Вітаю, друзі, на каналі. На зв'язку Колян. Сьогодні таке відео буде, ну, трошки підсумок за період, за минулий тиждень, коротше, ну, таке. Ну, перш за все, змінилось моє робоче місце. Появився такий екран. Правда, зараз світла нема, не можу я його ввімкнути. Ноут робить від батарейки. А тепер дивіться, як, що було з цього екрану до цього, коли він став сюди до мене на мій куточок, е, на стіл. Спочатку це був камін, ось я як його робив. Це іскусственний камін. Там стояв цей екран. Ну, була там флешка скачана, коротше, відос, і включаєш, там і тріщить, і горить, коротше, і грілись ми цілу зиму. А так як уже е, почались теплі пори року, я його забрав, коротше, собі поставив, і тепер він служить мені особисто, мені тільки. Так що такий був камін. Е, ну, він і зараз є, тільки екран я оттуда забрав. Так зараз виглядає моє робоче місце. І так, поїхали далі. Е, так, тут я записав, про що хочу з вами поговорити. Е, так, стосовно, стосовно марафону з ста до тисячі, призупиняю трохи, призупиняю чому, то що ось, як ви бачите, статистику ось веду. По статистиці дуже багато мінусів. І вирішив, коротше, я трохи тормознути з торгівлею і трошки підучити, може щось не так розумію, коротше, ну, коротше, підучити, пройти бектести, щоб все було чітко. Бо дуже багато мінусів. А якщо, друзі, вам хтось каже, що от в трейдингу легко заробити, хер там, ребята. В трейдингу дуже важко заробити. Можна посивіти за один день в одній угоді. Але щоб цього не сталося, потрібно нарабатувати свої навики, вчитися і віднестись до трейдингу як до бізнесу, як до чогось великого. Уявіть собі, що ось це мій бізнес, вклали туди, наприклад, сто доларів, і ось ці сто доларів ви їх крутите, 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 і так ви розвиваєте свій бізнес. Без убитків ви ніколи не заробите. Убитки — це, як би вам сказати, Убитки нас вчать. Вчать чому? Тому що ми, от, якщо ми отримали убиток, то ми беремо і аналізуємо, як так вийшло, що ми, що ми отримали убиток. І на наступний раз, і це все ми нотуємо, а на наступний раз ми вже такі помилки не будемо, не буде в нас таких більше помилок. Тому що ми це вже пройшли, ми це вже записали на бумагу, і все це ми вже знаємо, що ми тут допустили якусь е, помилку. І ще наголошую, не вірте нікому, що в трейдинг дуже легко. Ні хрена не легко, так що це ви запам'ятайте. Ну ось, виходить, у мене на біржі е, було, доходило, що мінус десять відсотків, зараз мінус шість, дев'яносто шість, ой, дев'яносто чотири долари, ось як ви бачите. Так, і ще хотів розказати про лістинг хом'яка. Не знаю, скільки насиплять, ну і не фактом ніхто не знає, що, що потрібно собирати, чи монети, чи оцю хрень, що вгорі оце прокачувати, щоб тут мільйони були, чи ключі, коротше, ну, приблизно знають люди, що от ключики треба собирати, там, і оці ось, щоб тут час видобутку був більший. Так що купляйте картинки, заробляйте, щоб у вас був час більший. Ну, побачимо вже, скільки він буде коштувати цей токен чи монета ця. Уже зовсім скоро, двадцять шостого вересня. Ну, звісно, можуть перенести лістинг. Ну, факт в тому, що біржа O K X вже оголосила, що в них буде двадцять шостого вересня лістинг монети Хамстер. І ще там некоторі біржі теж оголосили, ну, не пам'ятаю хто. Так що, друзі, це все, що я хотів вам в цьому відео розповісти. Також в наступному відео вам відкрию секрет, як, як завжди залишатися з грошима. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Також канал Telegram. Теж підписуйтесь, там публікую всі новини, там, куди я заходжу, скільки я втрачаю, скільки заробляю, все, все в Telegram-каналі. І взагалі зразу там виходять всі новини, всі угоди, все зразу спочатку виходять на Telegram-каналі. Так що лайк, підписка, все, всіх обняв.